Надіюсь, друзі, у вас все добре. Добрий день, добрий день. Так, починаємо, друзі, розглядати оцю ситуацію з цим Ч В К, що на Рашки там відбувається, чи, те, чи це громадянська війна, чи це вистава. Будемо сьогодні розбиратися <clears throat> в цих, в цьому питанні, друзі. Ось так. Всім привіт, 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 друзі. Вітаю всіх, хто доєднався. Так, головний єдиний вопрос, тут Юля питає, главный единственный вопрос, как это отразится на ситуацию в Украине? В итоге нам на пользу ли вся эта ситуация? <clears throat> Дивимось те, що відбувається зараз між Ч В К Вагнер і російською владою, російським міністерством оборони для Збройних сил України. Чи це добре, чи це на руку, чи завадить навпаки. Ну, друзі, все ж таки на фронті ці, бачите, те, що, те, що він, цей, він червовий, цей, цей Пригожин, на фронті ситуація все ж таки залишається складною, бачите? Але, але тут карта перемоги, карта, карта святкування. Тобто для наших, для наших Збройних сил України кардинально прямо е, чогось масштабно нічого так сильно не впливає, але це так на руку, бачите, і в інформаційному просторі, і в тому, що ось цей Пригожин забрав, вивів там свої формування, це також на руку. Ну це, не знаєте, це не випадає так, як що перевернулося все згори, знизу нагору, ось так. Так не випадає. Це на руку, це гарні новини, в принципі, і добре, що він там. Але все ж таки це якесь його там підрозділи все-таки якісь там, можливо, попереходили на сторону регулярної армії, ті, ну, бійці.
Не всі, не всі пішли звідти. Ось так. Це кардинально прямо масштабно не змінює ситуацію там, але полегшує. Все ж таки трохи полегшує. І все одно <clears throat> зло від них залишається. Вони це, вони це зло. Ось так можна сказати. Тобто, друзі, чогось такого, якогось чуда не, не, не буде від того, що вони там пішли, що вони пішли там <laughs> завойовувати Москву. Для нас якогось чуда не буде, все одно ситуація складна, але стане легше, стає легше. Ось так. Що стосовно для наших Збройних сил. Вітаю всіх, Суми, вітаю, Лариса, вітаю. Так, это, это начало конца війни. Зараз подивимось. Добрий день, чи Вагнер повернеться на фронт? Так, давайте дивимось. Чи повернеться цей Пригожин, він червовий король, на фронт після цього, після ось цих його дій. Так, дивимось, друзі, чи повернеться він на фронт. Не повернеться він на фронт, я не бачу тут фронту. Він відпрацьовує якісь гроші, бачите. У нього пріоритет – це гроші. І чогось тут і бубновий король, бачите, якась, якісь вказівки від бубнового короля, від цього бункерного. Все ж таки там, друзі, не все так просто. Далі ми ще подивимось. Але я не бачу, що він повертається на фронт. Я бачу гроші біля нього. Я бачу, що, можливо, йому не заплатили, можливо, щось пообіцяли, але кинули там на гроші. Бо е, біля бубнового короля, бачите, роз, розкалюється, тут розбивається карта дуже великих грошей. І розбивається ця карта е, через цього бубнового плішивого. Там це грошова, там в грошах проблема. Там, не в, там взагалі немає нічого ні в патріотизмі, ні в чому. Там Цього Пригожина кинули на, на гроші. Ось так. Його кинули на гроші, на дуже великі гроші. Кинув цей плішивий. Бачите? Або не виплатив, або не заплатив, або обіцяв і не зробив. Тобто тут у них гроші основне. Основна ця причина – це гроші. І він не повернеться, бо йому не платять тих грошей, які бо повинні були платити, не заплатили і, можливо, відмовились взагалі платити те, що, те, що обіцяли йому заплатити. Він пішов туди не з патріотичної, не з патріотичної своєї цієї позиції, а за те, що йому не заплатили. Він пішов вибивати гроші. Ось так. Ось, ось це, ця така причина. Так. Чи вдасться скинути Путлера? Чи вдасться цим, цими діями скинути Плішивого? Прямо скинути я не бачу. Я бачу, що це негаразди для нього і серйозні такі негаразди. Він все-таки, бачите, друзі, я не бачу, щоб його вдалося скинути ось цим вагнеровцям. Я не бачу. Я бачу, що вони будуть захоплювати території, потім віддавати ці території там за гроші. Ось так. Про переворот не, не йдеться тут такий. І ось так. Добрий день, добрий день, хто вже доєднався, друзі. Скажіть, будь ласка, чи досягнуть ВГР своєї мети, чи скинуть Путлера? Дякую. Чи заберуть частину військ Р Ф з України для оборони від Вагнера? Цікаве питання. Давайте подивимось також це питання. Чи з фронту будуть, чи заберуть з фронту частину військ для того, щоб відбиватися від Ч В К Вагнер там на е, Рашки. Так, частину якусь, частину якусь заберуть. Яка, якусь частину заберуть, але не всіх заберуть, бачите, але частину якусь заберуть.
Тобто на фронті, як ми бачили з першого розкладу, на фронті стане легше завдяки цьому. Ну це не прям пере... такий переворот, що раз і за один день немає нікого. Такого не випадає, друзі. Але все ж таки легше становиться, стає, бо перебр... перекидувати війська вони будуть туди. Будуть якісь, якісь формування, вони будуть забирати, і наші військові цим скористаються, до речі. Скористаються. Ось так. Так, наступне. Дивимось. Зараз я відкрию телеграм-канал, друзі, там, де ви писали ще питання стосовно цієї теми. Доброго дня. Чи дійсно це має пряме відношення до повалення путінського режиму? Чи якісь розборки, які швидко захлинуться? Ну, бачите, прям до повалення вони всі перелякали, всі потікали там, з цієї з болот потікали, і літаки там вже полетіли всі. Ці урядові літаки, цього плішивого літак, також десь вони там. Цей алкоголік Медведєв також звалив. Я читав, також така інформація була. Давайте подивимось, чи це призведе до громадянської війни. То, те, що вони там за гроші почалося це, і те, що причина там в грошах, це зрозуміло. Але чи, чи призведе ось ця е, зараз ситуація там до громадянської війни? Ось. Так, друзі, бачите, випадає це все-таки початок такої війни, громадянської війни. Можливо, тут і не прямо така масштабна громадянська війна. Тут випадає, бачите, дії ось ці червові дії чи це, цього Пригожина, вони е, призводять до конфліктних ситуацій, можна сказати так, до громадянської війни, до заколотів, до громадянської війни. Бубновий, він буде домовлятися, він буде намагатися домовитись, він там буде випускати, давати там накази, <clears throat> щось там вони будуть, якісь тут документи, бачите, випадають, якась інформація. Тобто він буде намагатися і да, навіть домовитись з ними, але цей, е, Цей от бункерний, він не стримав якесь слово, там щось не стримав стосовно е, грошей цьому. Е, і він пішов ва-банк. Бачите, і це все-таки призводить до громадянської війни. Чи до громадянської війни, чи просто до війни там оцих мятежників, да, всередині Рашки. От, але це призводить до війни. Його дії, бачите, ударний туз, неприємності. І це все б'є по путінцям. Сімка бубнова вказує на путінців і на дії путінців, бачите, на, на їхні, на велике, велике коло. Тобто вони, це може і не громадянська війна, це війна проти путінців, проти ось такої влади. І люди їхні підтримають. Люди будуть підтримувати ось ці заклики цього червового короля для того, щоб, що треба там прибирати цих корупціонерів, але він сам іде для того ж. Він сам це все робить за гроші. От він вибиває кошти свої. Ті, що йому обіцяли, можливо, і не заплатили, чи щось таке. От це пов'язано з коштами. Тому, друзі, ось так. Все-таки це початок, це такий початок серйозних бойових зіткнень, бойових дій на території Росії. Так, і дивимось таке питання, чи досягне своєї мети, яку він там поставив цей е, Пригожин, цей злочинець, чи досягне він своєї мети, з якою він вирушив на Москву. От дивимось це питання. Основна його буде, бачите, мета це от на зеків. Він там з зеками, він хоче випускати зеків. Ось так. Випадає так, друзі, дивіться, так, частково він зможе це зробити. Частково. Частковий успіх випадає, не повний успіх. От тут випадає частковий успіх, бо м- Там деякі, деякі люди у владних структурах є за нього, є, які його підтримують. От, а є, є друзі, які будуть проти нього боротись. Тобто він, його, його успіх тут випадає частковий, але він такий масштабний. Бачите, це удар, удар по ось його державі, удар випадає. Потім знесилення влади, знесилення військових, це також випадає. Тобто ось такі, ось таку мету він досягне. Він буде визволяти цих зеків, при, приєднувати до своїх лав. От. І все ж таки, ну, це не прям, це мета, мета гроші, але це розвал. От, це роз, початок розвалу е, Росії. Ось так. Це значне дуже ослаблення і е, ось так. Тобто там якісь, і він, до речі, частково свої гроші якісь там поверне, але не всі ті, які він е, там планує. Ось так. Ось так, друзі. Тому там складна ситуація. Це ось, це початок розвалу Рашки, який частково він свої, свою мету він досягне. Але це не патріотична складова, це розвал. Він працює, от бачите, він працює е, на руку більше Заходу. Ось так. Він розвалює зсередини цей Пригожин. Він розвалює зсередини е, Росію. І це добре. І це добре, бачите? А потім його ще, і потім ще його е, не стане. Так, чи дійдуть Вагнер до Москви, якщо так, чи будуть там бойові дії? Так, давайте подивимося. Е, також важливе питання, що вони дійшли до складів, де розміщуються оці ядерні боєприпаси. Е, чи буде щось з цього, чи нанесе небезпеку для нас? Чи, чи зможе він використовувати ці ядерні боєприпаси, чи, або якщо вони захоп, захоплять ці ядер, ядерні склади, чи несуть вони для нас загрозу від дій цього Пригожина?
Ну, такої прямої, прямої загрози я не бачу. Тут потенційна така загроза випадає, бачите? Потенційна. От вона потенційна, вона залишається ось так, вона нікуди не дівається. Вона залишається на тому місці, на якому вона зараз є. Ось так. Тому для нас таких якихось е- серйозних змін не випадає. Залишається на такому ж рівні загрози ця, як вона сьогодні, на сьогоднішній день існує. Немає прямої, прямої загрози, що вони захоплять і будуть бити ядерним, ядерною зброєю. Такого я не бачу. Так, дивимось, друзі, чи ліквідують його найближчий час, цього Пригожина. То до якогось, все одно до чогось він, бачите, до чогось він дойде, до якихось там, до якусь частково мету свою, більшу частину своїх поставлених там цілей він досягне. Так ми бачимо з вами. Чи ліквідують його найближчий час? От чого, що його чекає найближчий час? Якесь отруєння випадає. Все-таки його, все-таки його приберуть. От бачите, удар випадає з повітря. І тут і отруєння випадає. Тобто його, все-таки його приберуть. Тут серйозний удар випадає для нього, бачите? Приберуть якимось чином, там підірвуть, я не знаю, що з ним, що з ним зроблять, чи отруять. Ну, тобто, все одно це, цей е, маховик, як кажуть, так, він запущений. Ось, цей маховик, він запущений. Тому, друзі, він буде, він буде, е, бачите, вночі, він буде переміщуватись вночі. Оцей Пригожин, він буде отак переміщуватись, переміщуватись, але все одно я бачу, що він пустий. Все-таки його де, е, десь він зникне, десь він зникне і все, і будуть його шукати, багато балачок буде за нього. Ось це, ну, найближчий час, найближчий час це, друзі, може бути і до року. Ось так. Все-таки удар випадає, бачите, все-таки його, о, все-таки його ліквідують. Але все одно, все одно, друзі, на фронт він вже не повернеться, це добре. Їх там переб'ють і він там когось переб'є, це також добре. Ослаблення, розвал Рашки. Це також, бачите, початок цього розвалу. Це однозначно, це серйозне послаблення, і е, наші військові скористаються цією можливістю. Ось так. І давайте подивимось таке ще питання, чи прискорить це нашу перемогу? Ось ці події, які відбуваються у ворога, чи, чи прискорять перемогу України у цій війні? Однозначно так. Однозначно так. Однозначно прискорюють. Чому? Бачите, випадає дев'ятка пікова і потім сімка. Іде значний такий в один момент, в такий от невеликий по термінам недовгий момент, іде на спад. Пікова масть іде на спад, тобто це покращення. От, і пришвидшення. Тобто ця ситуація, ось вона пришвидшить нашу перемогу. Пришвидшить нашу перемогу, друзі. Однозначно так, бачите. Тобто вони е, там будуть, будуть битися з цими е, угрупуваннями Вагнер, будуть бити один одного. Цей Пригожин зі своїми Вагнерами вже не повернеться на фронт, це добре. Прискорення нашої перемоги із-за цієї ситуації також випадає. Е, початок війни громадянської чи отих мятежей, смути також випадає, друзі. Це, це дуже добрі новини. До речі, на е, цей місяць в розкладі є відео на каналі, випадала е, пуста злість. От, пусте зло, тобто радість, якась радість чекала на нас в цьому місяці. Ось ми, це реально для, для нас, для кожного патріота і для кожного українця, це радість, те, що відбувається зараз у ворога. Це радість, от ми дочекалися цього, цієї радості, друзі. Розглянули ми ці питання, бачите, все ж таки, все ж таки, це дуже добре. Будемо тримати кулаки за те, щоб скоріше ця ворожа е, угрупування, оце вороже створіння величезне, воно почало сипатись разом з усіма е, його керівниками.
Е, І будемо з вами жити мирним життям. Ось так, друзі, ось так. Тому м, дуже цікаво, будемо спостерігати, що буде відбуватись. Будемо спостерігати, що буде відбуватись. Е, Але це все-таки, бачите, дуже приємні, дуже приємні новини. От, дуже гарні, дуже гарні події для нас. Е, Все-таки супер. В- Це такий початок довготривалих, такий початок довготривалих качель. Ось так. В е, російській, е, в російській владі. Дякую вам, друзі. Дякую за донат, хто відправив з Приватбанку донат. Дякую вам величезне. Дякую, хто е, заходив е, на трансляцію. Якщо ви вже додивились до цього моменту, друзі, поставте е, вподобайку, будь ласка. Е, Не забувайте. <clears throat> Також можете підтримати канал. Буду також дуже вдячний. Е, Посилання і реквізити є під кожним відео. Е, Дякую вам всім ще раз. Е, Бережіть себе, своїх близьких і до зустрічі.